Мій реальний швейний день без гламуру і фільтрів. А починається він із кави і троянд, щоб хоч якось налаштуватись на роботу після чергового нічного масованого обстрілу країни. Так, на жаль, ранок, а сил нема. Сьогодні мені потрібно попрацювати з жакетом, а саме продублювати жакет практично на дев'яносто відсотків. Вчора я підкроїла дублерін, тож для роботи практично все готово. Далі я прасую підкладку, тому що мені треба підкроїти деталі підкладки. І обідаю, відпочиваю на сонечку і працюю далі з жакетом. Мета – сколоти всі деталі шпилючками, щоб потім всі деталі шити. Всі деталі підкладки, всі деталі жакету. Я зараз зшиваю по методу і алгоритму шити все, що зараз можна на даний момент. Далі вже після цього я буду зшивати і окремо працювати над вузлами після примірки. Сподіваюся, примірка пройде вдало і я зможу продовжити. Тож так, моя мета все пошивати. Наступне все відпрасувати або провести вологу теплову обробку. І так практично в двох-трьох назвах проходить мій швейний день. Він був дуже приємний. Завтра я вметаю рукави і буде чергова примірка. Дякую всім!